вітаємо Сильвестр Дженкінс тричі брав участь у бойових діях. Потім він повернувся на батьківщину у порожній будинок. Дружина залишила його, забравши машину, меблі і гроші з банківського рахунку. У Сильвестра не залишилося нічого крім Бога і сильного ПТСР. Це було жахливо. Я вважав себе невдахою, безнадійним. Мені здавалося, що весь світ обрушився на мене. штаб сержант Сильвестр Дженкінс закінчував третє відрядження в Іраку, коли отримав документи на розлучення. За кілька місяців він повернувся додому. Його життя виявилося зруйнованим. Машини не було, які меблів у будинку, мій банківський рахунок був порожній. У мене не лишилося нічого. Повернення додому стало одним з найжахливіших днів у моєму житті. Та любов і сім'я, про які він завжди мріяв, зникли. Це одразу нагадало йому про важке дитинство. Я виріс у бідній сім'ї без батька у районі, де навкруги були банди і наркотики. Було три варіанти: ти потрапиш до в'язниці, втратиш життя або завдяки щасливому випадку виберешся з банди. Сильвестру не пощастило, і він обрав банду як засіб для виживання і прийняття. До 13 років він пив, курив траву і часто потрапляв у неприємності. Коли я вступив у банду, то відчув, що мене приймають. Мені здавалося, що це і є любов. справжня любов. Згодом він почав сумніватися в цьому шляху. За порадою дідуся Сильвестр після школи пішов до армії. Деякий час усе йшло добре. Але коли дівчина його зрадила, він упав в глибоку депресію. Я повернувся до того, що знав: до наркотиків і алкоголю, щоб придушити біль. це була справжня депресія. Сильвестр вирішив зосередитися на військовій кар'єрі. За наступні п'ять років його кілька разів підвищували, і двічі відправляли до Іраку. У 2006 році він одружився, хоча шлюб був не міцним. Сильвестр вважав, що знайшов ту сім'ю, про яку завжди мріяв. За рік він став батьком. Народження сина найкраща подія в моєму житті. Це було прекрасно. У мене з'явилася справжня надія. Усе почало складатися так, як я хотів. мені було добре. Проте 2007 року, на початку третього відрядження до Іраку, його близький друг загинув на міні. Я не усвідомлював цього доти, доки не прийшов на церемонію прощання. Тоді я зрозумів це реально. Ком став у горлі, і по щоках потекли сльози. Але наступного дня ми повернулися до роботи, немов нічого не сталося. у нас не було часу для скорботи. я мав заховати біль глибоко в собі. Незважаючи на зусилля, стрес не відпускав Сильвестра, і в нього почався ПТСР. Коли його річне відрядження продовжили ще на три місяці, його і без того крихкий шлюб остаточно зруйнувався, і дружина подала на розлучення. День, коли я повернувся з відрядження і зайшов у дім, був одним з найгірших у моєму житті. Сильвестр намагався триматися, бути міцним солдатом, але всередині розумів, що його життя розвалюється. Це було дно. Я відчував жахливу безнадійність. Здавалося, що я народжений для невдач що куди б не пішов, будуть проблеми. Проблеми були в школі, на службі, у родині. Мені здавалося, що весь світ проти мене, що краще померти ніж жити так далі. Мені було дуже важко дуже важко. І одного вечора за шість місяців після повернення додому Сильвестр узяв свій пістолет щоб покінчити з болем. я схопив пістолет і приставив його до скроні. поклав палець на курок. Я закричав, щоб не чути клацання курка. Мені стало важко дихати. І тут по обличчю потекли сльози. У той момент я звернувся до Бога і сказав, Боже, чому я, чому я повинен проходити через усе це? А потім я почув тихий голос, який сказав: Ти справді хочеш цього? І я відповів ні. Я хочу, щоб припинився біль. Я не хочу бути невдахою. Хочу, щоб мене любили. Я не хочу відчувати болю всередині. І тоді я почув, як він сказав: «Віддай усе це мені. Весь біль, усі. Тягарі, весь сумнів, віддай це мені, і я дам тобі спокій. Я сказав, Боже, я віддаю тобі весь мій біль. Просто забери це від мене. я віддав своє життя Ісусу Христу. Після того, як він віддав своє життя Богу, Сильвестр приєднався до церкви і почав зростати у вірі. Я думав, що народжений для невдачі, але Бог заповнив порожнечу і темряву в моєму житті. Він прийняв мене, явив любов. Дав відчуття безпеки і мету. Здобувши нову надію і впевненість, Сильвестр ще двічі вів своїх людей у відрядженнях за кордоном. Він пішов з армії у 2020-му, після 21 року служби. Сьогодні він одружений і має четверо дітей. У Сильвестра нова місія допомогти іншим пройти біль і труднощі з ісусом. Усі ми стикаємося з хаосом у житті, але є той, на кого ви можете розраховувати в будь-якій ситуації. Бог. він чекає на вас. Якщо вам здається, що він далекий, то це тому, що від нього відійшли ви, а не він від вас. Він з вами. У ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Слова, які Ісус сказав дві тисячі років тому, актуальні і сьогодні. Прийдіть до мене всі, хто трудиться і обтяжений. і Я заспокою вас. те, що він сказав Сильвестру, він говорить і вам просто зараз. Сильвестр дійшов межі. він говорив, що всі проти нього, але я знаю того, хто за вас. Його звуть Ісус. Він любить вас, любить вас сильно. Бог любить вас, бо так полюбив Бог світ, тобто вас, що віддав Сина свого єдинородного Ісуса, щоб усякий. Ви можете бути цим усяким. той, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Сильвестр волав. З приставленим до скроні пістолетом, він говорив: Боже, забери цей біль. Ісус сказав йому: якщо ти віддасти його мені, я заберу. І він каже: це ж вам. Якщо ви віддасте її йому, ви готові віддати йому своє життя, свій біль, свої проблеми і труднощі, все те, через що ви проходите. Віддайте все це йому. Це великий обмін. Він дасть вам вічність, прощення, порятунок, зцілення і відновлення. Натомість він помістить вас у сім'ю. Він оточить вас любов'ю. Він зробить усе це для вас. Хіба це не чудовий обмін? Ось чому ми називаємо це доброю звісткою. Це найкраща звістка, яку людина тільки може почути. Усі ваші помилки і погані вчинки можуть бути покриті, якщо ви віддасте їх йому. Хіба це не чудово? Зробіть це. Схиліть голову і помоліться, як це зробив Сильвестр і я, Ісусе, прийди в моє серце, обнови мене. Якщо ви будете молитися. Від усього серця він відповість вам. Він прийде до вас зараз, сьогодні, і дарує спасіння. Це чудова новина. давайте повіримо йому на слово. Давайте молитися разом, а решту зробить Бог. Схиліть голову і заплющте очі. давайте молитися. ісусе скажіть його ім'я в голос Ісусе. Я приходжу до Тебе. Я бачив, що ти зробив для Сильвестра. Ти забрав його біль. Ти дав йому надію і майбутнє. Ти помістив його в сім'ю, оточив любов'ю. Господи, я хочу, того ж, прийди в моє серце, обнови мене. Прости мені всі мої неправильні вчинки. А я прощаю кожного, хто погано чинив зі мною. Я звільняю їх і відпускаю їх зараз в ім'я Ісуса. Прийди, обнови мене. Покажи мені, як сильно ти любиш мене. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь. Отже, я молюся за цих людей, щоб ти хрестив їх у твоїй любові. Я прошу, щоб ти наповнив їх до надлишку твоєю любов'ю, прощенням і прийняттям. Нехай вони дізнаються, як сильно ти цінуєш їх. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі, моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Наві була така пригнічена, що збиралася накласти на себе руки. А вона сама виховувала трьох дітей, і ніхто не допомагав їй. так було до того, поки вона не зустріла команду з обітниці сироті. Наві мати одиначка, яка виховує трьох дітей. Вона ледь зводила кінці з кінцями після того як чоловік кинув її. Я жила у жахливому стресі. іноді я навіть думала про самогубство, щоб усе це припинилося. мені було шкода, мамо. Я хотів допомогти їй. Я допомагаю їй мити посуд, підмітати будинок. Я так само старанно вчуся. Тоді місцевий пастор познайомив її з обітницею сироті. Насамперед, ми записали її дітей на позашкільну програму. Потім навчили Наві як вести бізнес. Вони дали мені усе, що було потрібно для того, щоб продавати їжу і напої, і навіть місце, де люди могли посидіти і поїсти. Тепер я знову стала на ноги. я заробляю 300-350 доларів на місяць. Усе завдяки обітниці сироті. Я дуже вдячна вам за допомогу. Сподіваюся, ви зможете допомагати й іншим матерям одиначкам. Дякую вам. обітниця сироті допомагає матерям, таким як Наві, щоб їхні діти не опинилися у притулку. Питання не в тому, що вона не хотіла працювати. просто у неї було троє дітей, і вона не знала, як це робити. Ми допомогли їй відкрити свою справу. Щоб процвітати і дати своїм дітям надію на майбутнє. Ви допомогли нам у цьому. Ми хочемо подякувати вам за доброту і щедрість. Кожен із нас міг опинитися на їхньому місці. Навіть лише одна з тисяч, чиє життя ви змінили. Тож, прошу приєднуйтеся до клубу 700. Вам не потрібно давати великі суми, щоб стати тим, хто несе любов Ісуса Христа та істину про його любов у цей світ на практиці. Приєднуйтеся до нас і змінюйте життя сотні людей на цій планеті. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення. Нових програм Сібієн Емануїл Спочатку Джанел думала, що в неї розлад травлення, проте біль посилився. Вона викликала службу порятунку. Однак лише за хвилину після прибуття медиків опинилася на небі. Я не відчувала жодного болю. Мене не особливо хвилювало те, чим займалися люди на землі. Я не тривожилася ні про що мене наповнювали мир, радість і слава. Це було неймовірно. Якось після їжі я відчула важкість у грудях і вирішила, що це розлад травлення. потім у мене почало боліти ліве плече. Біль почав підніматися вгору до щелепи. Мені ставало дедалі важче дихати. раптом мене кинуло в жари і в під. І тоді я вперше подумала, що щось не так з моїм серцем. Я покликала доньку і сказала їй, що я дуже погано почуваюся. і мені можливо доведеться поїхати у лікарню. А вона мені сказала. Викликає швидку допомогу. і я так і зробила. усе відбувалося дуже швидко. пам'ятаю, як приїхали медики і почали ставити мені запитання про те, хто я, як почуваюся. Я почала описувати їм біль та інші симптоми. Раптом у мене запаморочилося в голові, і картинка почала розпливатися. Замить мої очі накрила. Ніби якась пелена. Ось і все. А наступне, що я побачила, це надзвичайно яскраве світло. Мене переповнювала радість, мир, щастя. я озиралася на всі боки, намагаючись зрозуміти, хто знаходиться поруч. Це було ніби знайоме місце. Місце розради. Там були близькі люди. Я намагалася роздивитися, хто там відчуття були прекрасні. Я не відчувала жодного болю чи страху. мене переповнював мир і радість. Це було дивовижно. Я не хотіла залишати це місце. Я не збиралася цього робити. Якісь неймовірні відчуття наповнювали усю мене. І раптом я почула як хтось вимовив моє ім'я? Але я сказала: ні, ні, мені тут добре? Я не хочу йти. Мені тут подобається. І раптом я знову почула, як хтось кличе мене на ім'я. І я подумала, ну, невже мені потрібно відповідати? можливо, якщо я відповім, то зможу повернутися сюди знову? І в той момент, коли я відповіла, усе зникло. Я більше не була на небі. Я повернулася назад до медиків. Вони почали розповідати мені про те, що трапилося. Виявляється, у мене стався серцевий напад. Мені робили штучне дихання і дефібрилювали моє серце, щоб повернути мене. Я була мертва дві з половиною хвилини. Весь цей час моє серце не билося. У мене знайшли пошкодження артерії, невелике пошкодження лікарі виписали мені ліки для серця і сказали, що зі мною все буде гаразд. Що ця рана сама заживе? Я провела в лікарні лише два дні, і потім повернулася додому. Я вірю, що Господь дозволив мені пройти через це заради моєї доньки. щоб вона могла знати, що небеса Бог та Ісус. Абсолютно реальні і що воно того варте. Незалежно від того, через що ми проходимо у цьому житті. ми повинні знати, що тільки Ісус наш Спаситель. Ми повинні довіряти Богу тому, через що ми проходимо. Ніщо на цій землі не здатне показати нам наскільки дивовижні мир і радість на небесах. Ми знаємо, що на нас чекають небеса, вони чекають на кожну людину, яка повірить у Ісуса. Хіба може можеш бути щось дивовижніше? Це справжнє чудо? Біблія каже, вийти з тіла і оселитися у Господа. Саме це і пережила Джанел, яка дивовижна історія. Вона була мертва дві з половиною хвилини і зазнала неймовірного миру та радості, тих, що будуть невід'ємною частиною життя, де на нас чекає Бог. Наше життя на землі це всього лише перехідний період, але він піклується про нас і тут. У джанел не очікувала такого переживання. Можливо, хтось із вас теж стикається з несподіваними медичними проблемами, а інші борються з труднощами уже довгий час. Як би там не було, Бог знає вас на ім'я. Він знає ваші думки та потреби. А зараз ми разом приділимо час молитві і запросимо Бога у ваші обставини. Нехай він принесе зцілення і мир у ваше життя. А я хочу поділитися свідченнями Шері. Вона написала нам таке: я знаю, що таке абсцес зуба. У мене запалилися та опухли ясна. Коли я прийшла до лікаря, щока стала фіолетовою, і в ній з'явився вузол розміром з цукерку. Біль був жахливий. Я повернулася додому і вімкнула телевізор. Гордон молився за когось, у кого боліли ясна і зуби. І щойно він сказав: Бог стілює вас. Я зрозуміла, що це слово для мене. Біль і припухлість зникли. Слава Богу. Алілуя! Ось ще одне свідчення від Ентоні з Колорадо. У нього була невропатія у правій ступні. одного разу він почув, як Теріо описала аналогічну проблему. вона сказала: Бог зцілює вас від маківки голови до п'ят. Ентоні прийняв зцілення, і біль зник. Тепер він знову бігає. нехай історія Джанел підтримує вас. На кожного з нас чекає вічність, бо хоче, щоб ви провели її з ним, і для цього вам потрібно лише прийняти жертву Ісуса Христа. Якщо ви вірите в серці, що Ісус помер за вас і воскрес на третій день і сповідуєте це, то врятуєтеся, Та поки що нам не потрібно чекати життя на небесах. Ісус. Вчіть нас молитися Отче наш, просячи, щоб Божа воля відбувалася на землі, як на небі. Хіба це не чудово? Ми можемо принести небо на землю. Ми посли небес і можемо переживати це тут і зараз якою б не була ваша потреба, у Бога є відповіді. На небі немає бідних, хворих, бездомних і сумних. Усе це ми можемо побачити і на землі. Ми бачимо його волю на небі і говоримо: я хочу побачити її тут і зараз, у моєму тілі. Проявіть свою віру. Покладіть руку. На ту частину тіла, яка потребує зцілення, Террі будемо молитися разом з вами. Біблія каже, що якщо двоє або троє погодяться просити про щось, то отримають це від Отця Небесного. Це обітниця Ісуса. з Террі Будемо вашими двоє або троє. Ви покладете руку, а Бог виконає своє те, що обіцяв. Господи Боже Всемогутній. Ми приходимо до тебе і проголошуємо перемогу Христа. твоїми ранами. Ми зцілені Твоя кров дарує прощення. Ми твої посли, які проголошують наближення Царства Небесного. Господи, нехай небеса торкнуться цих тіл. Віднови і зціли їх в ім'я Ісуса. Нехай Твоя воля, звершується зараз. Ми просимо про це в ім'я. Ісуса. тері Бог дав тобі щось. У когось проблеми з пазухами і гуло в голові не дає вам спокою. Бог починає процес цілення. Поступово ця проблема мине, у когось іншого діагностовано рак. Лікування пройшло, але тепер у вашій спинномозковій рідині виявили ракові клітини. Пам'ятайте, що Бог зцілює вас в ім'я Ісуса. Прийміть це слово і почніть дякувати йому. У іншої людини серйозні проблеми зі шлунком. Ви поклали руку на живіт. Прийміть зцілення. Є хтось, хто впав і пошкодив праве плече, і воно ніяк не заживає. Бог зцілює вас просто зараз, в ім'я Ісуса. Амінь. На нашому каналі в Ютюбі ви можете подивитися багато інших свідчень, які зміцнять вашу віру. А закінчимо словами з Біблії. Свідчення це полягає в тому, що Бог дарував нам життя вічне, і це життя в сині його.